Так. Доброго дня, друзі, колеги. Вітаю на своєму каналі. Якраз вечір, жарище неймовірне. Сьогодні 34 пекло, 8 листопада. Покажемо наше демо-поле. Ну і хочу почати з того, що виявилося, що я обманщик, і коли ми закладали демо-поле, мені такий коментар. Щас, секундочку, хочу на нього відповісти. Коментар прийшов. Зараз ви його на екрані побачите. Що я хочу? Хочу відповісти на даний коментар. Оказується, що я обманюю підписчиків. Дивіться, по компанії ВНІС вам скажу так. У мене, ви праві, вже другий рік компанія ВНІС на демо-поле нам не надає своїх гібридів, і в цьому році ми їх взагалі не купляли. В тому році був у нас, ви праві були, в тому році ми сіяли. Що скажу, як тут правильно, товарний посів, да? Тобто в тому році був у нас ВНІС. В цьому році ми взагалі від нього відмовилися, від товарного посіву. Ні демки, ні ВНІСу у нас взагалі немає. Тому, будь ласка, на такі коментарі не пишіть, що я обманщик і обманюю людей. Взагалі не обманюю. То, що цінова політика ВНІСа, могли в цьому році ви бачити, і нам вона з такою ціновою політикою нам не цікава. Ми купили Сінгенту, зараз будемо дивитися, ось ми закладали з краю, і Арт Агро, і КВС. Порівнюємо на цьому полі з Сінгентою, заклали демку по Арт Агро. Зараз вам покажу, які є приклади, як вона у нас на сьогодні розвивається. А те, що у нас там любимчики є, як ви пишете, ну, у нас любимчики одне, те, що показує комбайн, те ми закуповуємо і маємо те, що маємо. Зараз я переключуся на камеру, на фронтальну, чи як вона там правильно називається, щоб краще було якість зйомки. Покажу, що ось дорога, і будемо йти по демо полям. Так що, я думаю, відповів. Будь ласка, ви мені не відповіли, чи ви є представник, бо ви так впевнено написали, що на демку мені не дали, а ВНІС ми посіяли. ВНІСу в цьому році взагалі немає. Так. Так, ну, ця камера, я думаю, трошки краще, сонце заходить. Будемо зараз вам показувати. От край нам. Тут у нас посіяне Сингента. Сингента Scorpius 290 ФАО. Дивіться, яка кукурудза, вона темна.
Гарна, мені по груди непогано. Тут ми посіяли 4 сівалочки, тобто дві проход пройде комбайн в кругову, помолочує края, і з оцих двох сівалок ми почнемо заміряти. Але що я вам покажу? Перший у нас гібрид кукурудзи йде Ларсон 250. Ось, будь ласка, заїзд. Ми завжди залишаємо. І що я вам покажу? Дивіться. 250 ФАО. Не знаю, камера передасть, але вона наскільки вища. Взагалі вища кукурудза. Хоча тут кінчики похилилися, а тут вони більш доверху стоять, різниця. Но сіялось все в один день, норма однакова. Ну, як там правильно, якби представник Арт Агро приїхав, він більш детально вам розказав, як правильно тут сформувати, що цей, здається, гібрид є інтенсивного вегетації, бо ну, не буду вам розказувати, це краще б агроном їхній приїхав і розповів, як тут от у нас поживає. Але вона вища, і видно було по вегетації, вона Сінгентою краще вегетувала. Але показник, звісно, буде осінню. Тобто, що тут буде по врожайності, який буде качанчик і що буде. Це перший гібрид з компанії Art Agro. Тому зараз ми пройдемо до другого. От края теж у нас обсіяні Сінгентою, я в кругову об'їхав і подивився. Не закладали ми тут КВСовських, не схотіли гратися, дуже, дуже це, так сказати, довго гратися, проблематично. І дуже багато забирає часу. По тому, що мені там написали по внісові, раніше мені взагалі ніхто не давав на демку кукурудзу, тобто ми купляли, закладали, дивились, тестували самі. Але, здається, останній рік, да, вніс надав. От дивіться, другий гібрид Арт-Агро, схожий на Сінгенту, да, але тут у нас Палмер 280 ФА, ось ви бачите, межує із Ларсоном. Оце ж Ларсон, той, що ми пройшли, 250, то можете побачити, що теж вона вища, але вона світліша. Оці темніші, і у них листочки такі опущені. Може, якщо б вони піднять, ну, то, мабуть, ні, все одно Ларсон була б вища. От цікаво, да? Кукурудза Так, покажу вам, що у нас чистенько, гарненько все це. І повернемося до того, що якраз з цього ми поля, свої демополя почали закладати. Ніхто нам раніше не надавав. Ми тут і карві сіяли, Монсанто тестували, дивилися. От від карві теж відмовились, залишились тоді на Внісові. Питань немає. Але цінова політика, ну, ми вирішили, що лучше взяти дешевший Арт Агро і взяти дорожчий КВС, спробувати гарні відгуки. І Сінгенту ніколи не пробували, дуже цікавить, що вона там покаже. От дивіться, вона тут зливається з Сінгентою, можна сказати. Як воно є. А те, що ви там написали, любимчики, ну так передивіться всі мої відео по демки, я завжди показував. Допустим, КУКУРУДЗИ в нас, ой, КУКУРУДЗИ, вибачте, соняшника ми взагалі по демки не закладали, не схотіли гратися за Арт-Агро. Ми купили Сінгенту і посіяли Сінгенту. Так, ну, третій гібрид у нас іде. Третій у нас Рубен, 300 ФАО. Якщо дивитися, так, оставляю, як завжди, заїзд, щоб ми бачили деякий гібрид. Ну, в принципі, як тут дивитися, вони практично однакові. Тут я різниці не бачу, щоб якась краще вегетувала, але осінню, звісно, ми побачимо по врожайності, яка буде тут врожайність і що дадуть нам дані гібриди. Так, от бачите, тут все так, як є, так і є. Взагалі я навіть не хотів в цьому році закладати демо-поле, але брат каже, давай, давай заложимо, подивимося, потестуємо. Це дуже клопотний труд. Як бачили, треба зерно засипати, вибрати, все заложити, потім як молотити, треба опять його знімати. Найманих працівників у нас немає, треба самому возити, знімати. Ну, тобто я не встигаю, брат другий раз знімає. Ну, це клопотний труд, я вам скажу, коли ми 11 гібридів закладали. Зараз вам так покажу. Дивіться, це просів, я банку не включив, так як ну, забув, висипали, і от не включив банку, виходить, просів, вон далі вона сіяла. Ну, беремо по краю, тобто ось у нас заїзд, це у нас Руні 320 ФАО. От можемо, зараз пройдусь далі, скажу, що Рубен по вегетації вищий. Дивіться. А тут гарно видно. Я думаю, камера передасть. Тобто побачите, що отут набагато нижче вона.
Не знаю чого, але скажу так, що останні два Рубен і Матео, зараз підемо на Матео, але вони гірше розвивалися, але ми думаємо, що це по тій причині дуже холодно. Вони не такі стійкі, як дані три гібриди. Тобто, хоч холодні у нас холодна весна, да, і літо, червень прийшов холодний, тобто слабенько вони розвивались, скажу так, як є. І воно ось показує. Якщо ці всі три гібриди гарно йшли, то останні два вони, ну, слабше розвивалися, вона нижче, я думаю, камера передасть. Тому, як ви там, любимчиків у мене немає, я показую так, як є і що є. Я ні від кого не залежу у своєму. Так як ви написали, що я є не об'єктивно роблю висновки, да, здається, ви там сказали. Щас, секундочку, щас я. Блін, не відкрию. Не відкрию. Так. Не об'єктивний в судженнях, <laughs> вибачте. Подивився. Ну, я завжди показую так, як є. Якщо ви маєте на увазі те, що ми на віса не заїжджаємо, ну, як вам сказати, у нас вісів немає, щоб його переважувати, да, показувати. Є платні віса. Ну, це все час, так як ми самі працюємо, кудись заїжджати, в очередь ставати, щоб просто зважитися, і воно не безкоштовно, зразу кажу. А я свої кошти не маю бажання платити. Так, останній у нас Матео. Вони однакові по вегетації, тобто нема тут такого перепаду великого, щоб було вам що показати. Тобто, звісно, осінню ми побачимо. Ну, не знаю, був би б час, і якщо компанії б мали бажання віса проплатити, ну, не знаю, може б ми б і заїжджали, але ж, я кажу, це накладно. Нам їздить там в очередь ставати, потім на елеватор вести в очередь ставати. Це все час, а нанімати машини і платити за час теж свого, ну, не хочеться. Тому ми закладаємо такі демо-поля на Квадратних полях, як тут, тобто комбайн пройде в одну сторону, в другу сторону. Ми вирішили, що купимо віса і на літрову баночку будемо дивитися по натурі, яка натура буде зерна, і визначимо по врожайності. Вологу ми виміряємо, вам показуємо. І скажу, що в тому році Арт Агровський ми з Монсанто сіяли, по врожайності вони практично однакові, немає навіть якийсь там гібрид, здається, Руні, мабуть, краще посипав, чим Монсанто. Але по вологі, то, звісно, Артагровські уступають відсотків на 2, на 3 по вологі. Як Монсанто у нас показувала 9, то Артагровський 11,5, там 12, а Монсанто місцями взагалі нічого не показувала, тому що вологомір не показував. Ну, це, звісно, тут 8 сівалок у нас положено Матео, а все інше потім пішло у нас Скорпіус Сингента. Можете он побачити на відео, далі видно он переход. Так що, друзі, підписуйтесь. А кому не цікаво, можете відписатися від обманщика. Так, гарного вечора, мирного неба, гарних врожаїв і гарних цін всім.